Слава Ісусу Христу! Практикуючі християни завжди дотримуються скромності і пристойності, того і дітей вчать. Правдивий християнин в церкві не побачиш правдивих християн в церкві в штанах або без хустини, бо вони не тримають сучасної моди, а тримаються Божих чеснот, скромності і пристойності. Одяг має бути суто християнський, а не поганський. Хто перший модельєр чоловічого жіночого одягу? Та звісно, що сам Бог. Тільки після гріха появилася потреба людині одягатися, прикривати своє тіло. <clears throat> Адам і Єва не знали, яким має бути цей одяг і що його зробити. Тому, як записано в Святому Письмі, Бог задягнув їх і одяг зі шкури. І як Бог зарядив різницю в одязі, так і на сьогоднішній день одяг жінки і одяг чоловіка має свої відмінності, різницю. Коли Бог дав Мойсеєві свої заповіді на горі Синай, то конкретно давав вказівки, як їх виконувати. І що Бог сказав про одяг? Жінка най не одягається як чоловік, а чоловік най не зодягається в жіночий одяг. Бо огидний, бо огидний перед Богом той, хто таке робить. Цю засторогу Бог дав в більшій мірі для нашого часу, аніж для Старого Завіту. Бо в Старому Завіті ніхто такого не робив. Ще тоді не було таких модельєрів, щоб жінок, щоб жінок в штани одягати. А хто в наш час придумав таку моду, щоб жінки почали в штани одягатися? Французька безбожна модельєрка Коко Шанель перша придумала таку мерзотну моду. Правда, французька влада спротивилася цій безбожній моді. Було заборонено жінкам в штанах появлятися в громадських місцях. Накладався штраф на таких жінок. Правда, що ніхто не виконував цього закону. І аж у дві тисячі тринадцятому році цей закон скасували. Весь світ прийняв цю безбожну моду, але це не означає, що Бог свій закон скасував. Божий закон буде актуальний аж до Божого суду. <clears throat> Зараз кажуть, а яка різниця, як одягатися, головне Бога в душі мати. Якраз різниця в тому й полягає, що хто безбожно, безбожно одягається, той Бога в душі й не має, бо таке є мерзотою в Божих очах. Яка жінка дійсно Бога має в серці й душі, то їй огидні чоловічі штани, і ніколи вона на себе їх не натягне. Бо що маємо в серці, то й робимо назовні, по тому й пізнаємо людину, що вона має в серці, по зовнішніх ділах.
По-різному люди стараються залишити свою совість. Кажуть, та я одягаю штани, штани, бо мені зимно зимою. Ну то тоді натягни на штани спідницю, і буде тобі в два рази тепліше. А тоді каже, та то не модно. Значить, причина в моді, а не в холоді. Тим більше літом не зимно, але все одно ходити в штанах. Що християнки одягнулися в штани через святість? Та ні, через упадок. Християнство на сьогоднішній день перебуває в великому упадку. А то є біда для всього людства. Через упадок християнства на людство кари падають. Хто має стримати Божу караючу руку? Та Церква Христова. Так само стоїть питання, чи жіночому роді, родові покривати голову, коли йде до церкви на службу Божу. Звісно, що треба покривати голову, адже святий Павло ясно в посланні до Коринтян сказав, що жінка най молиться з покритою головою. Мужчина заходить до церкви з пошани до Бога, знімає шапку і молиться без шапки. А жінка з пошани і з покори до Бога заходить до Божої церкви з покритою головою і молиться з покритою головою. Те саме відноситься й до дітей. Хлопці в церкві знімають шапки, а дівчата з пошани до Бога покривають голову шаликом або легкими хустинками. І не треба казати, що то ще діти, їм того ще не треба. Як дітей змалку не будете привчати до скромності, пристойності, до побожності, то коли їх навчите? Як виросте, то що ви їх тоді навчите? Нічого. Бо воно, бо вони будуть вже навчені вулицею, безбожним світом, і будуть старатися ще вас переконати в своїй безбожній правоті. Як дехто каже, <clears throat> та що ти йому говориш, то ще дитина. Але за десять років кажуть, та що ти йому говориш, то вже скотина. А коли тій дитині говорити? Коли вже буде біда прийде, тоді вже пізно говорити. Мала дитина м'ягенька, як та глина, зліпиш з неї, що хочеш. Але як глина зачерствіє, вже нічого з неї не зліпиш. Тому треба маленьку дитину виховувати, коли вона ще м'ягенька, тоді її можна виховати християнином. <clears throat> Малі дівчатка і дорослі жінки повинні брати приклад з Пречистої Діви Марії. Скільки раз Матінка Божа об'являлася в наш час? Багато разів. Ані разу Матір Божа не об'явилася в штанах чи без покритої голови. Адже Діва Марія є непорочна дівчина. Зараз кажуть, що дівчата най не покривають голови в церкві, бо вони ще не жінки. Матін, Матінка Божа також не була жінкою, а непорочною дівчиною. І в наш час Марія дає приклад, як дівчата мають одягатися. <clears throat> Наведу приклад про святу Людвину. Була така свята Людвина. Вона була невинною чистою дівою, багато хворіла і героїчно, без нарікань зносила терпіння. Зате Бог нагородив її ласкою чудесних об'явлень в екстазах. Одного разу в екстазі Людвина перенеслася до неба, і бачила вона там різні дива. Споглядала вона і на самого Бога в Святій Тройці Єдиного. До Людвини підійшла пречиста Діва Марія і сказала: «Доню моя, чому ти прийшла з непокритою головою? Ось тобі покривало, намітка, візьми її з собою, потримай сім годин. Потім покажи своєму сповідникові священникові, як доказ моєї ласки. Най потім він повісить цей покров на моєму образі в храмі». <clears throat> І, опритомнівши, Людвина справді знайшла намітку на своїй голові. Скоро сплило сім годин, і Людвина пішла до священника, все йому розказала. Священник з трепетом взяв небесний покров, клякнув, помолився, повісив на образ Діви Марії, і за хвилину покров зник. Ангел забрав його. Як бачите, воля Пречистої Діви Марії на те, щоб дівчата покривали голову.